Для того, щоб просто бути несивою, тоді спитаю, скажи, чи вдалося поруч зі мною стати щасливою. Коли ти почнеш розмовляти мартіні, для того, щоб просто бути не п'яною, тоді спитаю тебе на коліні, скажи, чи була ти мною коханою. І любити, що любиш ти, і чекати тебе, і нестримно кохати знов. Давай я позволю, трохи поговорю. Від води вже п'яніш ти, хоч я не святий, і уста я твої зберіг, і смаки щепів до моїх губ. Коли ти почнеш фарбувати волосся, для того, щоб просто бути несивою, тоді спитаю, скажи, чи вдалося поруч зі мною стати щасливою. Коли ти почнеш розмовляти мартіні, для того, щоб просто бути не п'яною, тоді спитаю тебе на коліні, скажи, чи була ти мною коханою. Якби ти могла узяти всю волю і тут полетіти у вірі края, якби ти могла узяти всю волю, я знаю, ти можеш, бо тільки моя. Коли ти почнеш фарбувати волосся, для того, щоб просто бути несивою, тоді спитаю, скажи, чи вдалося поруч зі мною стати щасливою. Дякую вам. Запрошую вас ще раз всіх на концерт. дев'ятнадцята нуль нуль, Палац Шевченка. Всіх дуже запрошуємо і всім дуже дякуємо. Дякую! Все.
А на біс же, приходьте на концерт і там буде на біс. Ну то люкс. Дякую вам.
Шановні почуваючі, звучала пісня у виконанні Шумея. Ми запрошуємо вас сьогодні на чудову концертну програму «Палац культури Шевченка» в дев'ятнадцять тридцять, де вас співає молодий талановитий співак Шумей. Завтра ми запрошуємо послухати концертну програму Ростислав та Світлана Фединець «Голос і серця Карпат». двадцятого у нас в гостях чудова концертна програма зірки української естради, для вас співає Яромія. двадцять четвертого співак-композитор для вас буде співати
Бачите, відбули анонс концерту. <laughs>
двадцять п'ятого у нас в гостях гурт «Лісапетний батальйон». Ми запрошуємо вас двадцять третього зірку української естради Таяна.
Давайте прогуляємося.
І нагадуємо вам, що сьогодні для вас співає Шумей.
Продаж картин. От катальпа одна виросла, бачите, навіть, навіть не одна, навіть три катальпи виросла. Я думав, тут всі катальпи загинули, але пощастило. А ми підійдемо до бювету, просто з іншого боку підійдемо. Я так думаю, ой, подивимося джерело. А вікна вже побили в джерелі. Я би сказав, що це одно з найбільш нефартових джерел, але в Едварді теж багато що побито і пошкоджено. Що Фердінанд такий, який є. А ми піднімемось до бювету.
З цього боку зазвичай підходять до бювету згори. Хто проживає Перлина, Шахтар, Карпати. Ну, це в цьому <laughs> випадку, якщо вони ходять на бювет. Ну, бо ці санаторії мають свої невеличкі бювети з привозною водою. А ми, а ми вже на бюветі. Це такий час, що людей на бюветі буде багато, це дванадцята година дня. Щойно закінчився анонс концерту, тому так. Весну видно. Вітання нашій підписниці Світлані, яка відпочиває весні.
Шановні чоловіки, завтра ми запрошуємо вас на чудову концертну програму заслужені артисти України. Для вас співає Світлана та Ростислав Феденець. Чудова концертна програма.
А, до речі, за, за водою, що черги немає. Я думав, тут буде багато людей за водою. Тут багато людей немає.